Усім привітики! І ви на каналі Aliska_fun. І це відео розпаковочка паперових сюрпризиків. І у нас залишилось 4 колекції. У мене для вас є така промокша новиночка. Це <clears throat> ось такий колекція «Вгадай пісню по емоджі». У нас є ось такий пакетик, такий він ззаді тут. Ось такий з Джері Хейл. Ось такий він тут. Ось такий знак питання. І ось такий от. І всі інші колекції вам уже знайомі. Ну що ж, давайте обирати пакетики. З колекції «Одягни дівчинку Куромі Roblox». Давайте я закрию очі, перемішаю, візьму оцей фіолетовий пакетичок. Ми сьогодні візьмемо, як самий стиль Куромі, він фіолетовий. Колекцію тему ми сьогодні закінчуємо. Один такий пакетик залишився. Колекція кото мережі. Давайте візьму наугад. Я візьму оцей. Ну, і ми сьогодні відкриваємо Facebook. Коли наша новиночка. Давайте я теж ось так зроблю наугад, все перемішаю та візьму. Ну, і нам з Джері Хейл треба брати. Всі інші пакетики відкладаємо. Ось тільки нам пакетиків сьогодні на розпаковочку. Ось наш каталожок. І ми почнемо з колекції. Ми почнемо з колекції тему. Ну, я не люблю цю колекцію реально. Я вам кажу, вона в мене не вийшла.
Ну, ось ці штани, оце вони були моїми улюбленими. От чого воно порвалося, я реально не знаю. Чого воно порвалося? О, і я ж пам'ятаю, що коли я робила, то я робила, щоб оце був комплектик такий. Ну, я його <coughs> не засунула в один пакетик, тому ось так має це бути. З такою футболочкою чи кофтинкою, не пам'ятаю. Далі наступна колекція котомережі. Ось такий у нас пакетик з Фейсбуком. Відкриваємо його. І ось нам щось цікавеньке випаде. І нам випав ось такий от Фейсбук. І тут написано Catbook. Фейсбук це у нас синє. Давайте його наклеїмо ось сюди. Далі у нас колекція Одягни дівчинку Куромі Roblox. Вона мені подобається. Ось такий у нас пакетик. Відкриваємо його. Надіюся, зараз нічого не порву, як тоді порвала, а то реально не хочеться порвати. І що ж нам тут випаде? Так, ось перший сюрприз у нас уже є. Я знайшла його, коротше кажучи, тепер ще. Ага, ось у нас другий сюрприз. Воно тут все фіолетове та й злилося з тим пакетиком. Коротше кажучи, треба віддерти ось цю плівочку, так, щоб не порвати наш пакетик. І нам попалась ось така кофточка й шортики. Давайте кофточку ось так їй наклеїмо нашій дівчинці. Та шортики наші. Ось так. Ми наклеїли. Далі у нас колекція «Вгадай пісню по емоджі». <clears throat> Ось такий у нас тут пакетик. Він у нас промок. Реально, зараз всі руки будуть сині, тут такі.
Я ще й відірвала тут. Не зрозуміло чому. Тут можна навіть так от приклеїти, тому що воно тут таке. Ну і нам, коротше, попалась така пісня. Це у нас собака, а це у нас патрон. Я думаю, що всі цю пісню відгадають. Вона дуже легка, ну дуже прям така легка. Вона така легка, що її відгадають навіть ті, хто взагалі пісні не слухає. Ось так у нас вийшло. На цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів підійшла до завершення. Дякую всім за перегляд і всім па-па!